Бузина Ауреа. Гляньте, яка вона гарнюня. Вже сидить, щось жре. Коли ви наїстеся? Ще один. Ось які гарні квіточки. Листочки у них загнуті назад, якось так відігнуті. Ну такі прямо, ой, ну такі прямо, я не знаю. Сама ніжність. Така зелений лист з жовтою облямівкою по краям. Пишно цвіте, так пишно. Тут у мене ще інжир, ще один інжир. Ірга вже плодики накрутила. Треба кропити, бо щось її їсть. Листочки вон поїджені. Ще бузина у мене в цьому куточку. Black Lace. Темне листя, розсічене таке листя. Ось вона така. Ось яка вона гарна. Кущ уже великий, треба його трошечки зменшити. Треба трошечки зменшити. Це куточок я ще також, по-моєму, ні разу його не показувала. Арнольд. Ще іриси цвітуть. Це дубровник, чи як він називається, не пам'ятаю. Це кипарисовик, це Цумі Голд. Маленький, я його тільки в грудні чи в січні посадила, не пам'ятаю. Це аліум, його треба викопати, він мені геть не подобається. Мілке таке суцвіття, і от що це таке? Знущання одне. І листя пообрізала, бо слизнюки на них лазять. Викину за паркан. Це ще один дубровник, чи не пам'ятаю, як він називається. І тут у мене ось лілейник сильно розтягнувся, забив. Відцвіте, і я його, а може буде цвісти, щоб було видно квіточки, понесу на базар, може хто купить. Сніжноягідник тут у мене. Ось такий злак у мене тут росте. От в пеньочку ростуть ці седуми, ковила. Це трояндочка. Дуже гарно цвіте. Я зацвіте, я покажу. Багато на ній бутонів, багато-багато. Міленький. Міленька квіточка в неї. О, скоро розпустяться. Скоро-скоро.
Ось такий. Отак. Панорама. Гарно, гарно, гарно. Але всього так багато. Очі розбігаються. Не знаєш, на що дивитися. Авраамове дерево. Ось, яке пахне так. Це колючка. Ну, поки все.